Остап Нижанківський, священник У Ге Ка Це, український композитор, диригент, громадський діяч, автор знаменитих колядок «Бог ся рождає» та «Во Вифлеємі нині новина». У сьомому класі створив гурток із друзів, щоб таємно від москвофілів і поляків співати пісень. У селах, де очолював парафію, сприяв відкриттю філій Просвіти. А в Завадові заснував першу в Галичині українську кооперативну молочарню, ініціював встановлення пам'ятника Тарасові Шевченку. Заснував перше в Галичині нотне музичне видавництво «Бібліотека музикальна», яке друкувало твори українських композиторів, записував й опрацьовував народні пісні, активно пропагував українське хорове мистецтво. У травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Остап Нижанківський був заарештований польською окупаційною владою і розстріляний без суду у Стрию. Там і похований.